Зараз ми з вами вивчимо дієслово tun. Це дієслово перекладається українською як робити. Дієслово tun належить до базових дієслів і його вчать одним із перших на самому початку навчання. Уважно прослухайте, як відмінюється дієслово та приклади його використання. Обов'язково вивчіть таблицю відмінювання дієслова tun. Знайти текстовий варіант таблиці з дієсловом та письмові вправи для його запам'ятовування ви можете, як зазвичай, у телеграм-каналі Німецька – це einfach. Ich tue. Du tust. Er, sie, es tut. Wir tun. Ihr tut. Sie, sie tun. Ich tu nichts. Я нічого не роблю. Du tust viel. Ти багато робиш. Er tut weh. Він завдає болю. Sie tut alles. Вона робить усе. Es tut gut. Воно добре впливає. Wir tun etwas. Ми щось робимо. Ihr tut nichts. Ви нічого не робите. Sie tun viel. Вони багато роблять. Tun Sie das? Ви це робите?